Гей, бос, бос, у мене погані новини. Ви повинні про це почути. Припини панікувати. Ви знову приставали до дівчини Юнваля? Я ж сказав тобі з цим розібратися. Бос, припиніть згадувати того хлопця. Цього разу це терміново. Це дуже серйозно. Хлопці біля підніжжя гори і хлопці з сусідніх пагорбів, вони... Вони всі розгромлені. Знищено двадцять вісім бандитських банд. Що? Ти впевнений? Невже імператор вислав війська, щоб нас придушити? <coughs> Я стара людина! Не смій мені брехати! Це дійсно правда! Але імператорського наказу не було оголошено. І наші джерела повідомляють, що бачили лише двох людей. Тільки двоє! Ти мені брешеш! Цього не може бути! Другий брат, ти ж розумний, чи не так? Що ти думаєш про це? Невже якийсь тупий бандит спровокував безсмертних, що вони так з нами вчинили? Ні. Тим безсмертним ніколи не буде діла до наших смертних справ. Культиватори надто зайняті практикою, тому не мають часу розбиратися з нами, бандитами. Всім відомо, що будь-який бандит, що образить безсмертного, буде винищений на місці в одну мить разом з його бандою. Але цього разу було винищено аж двадцять вісім банд бандитів поспіль. Зовсім не схоже на роботу безсмертного. Шостий! Скажи нашим братам, щоб зібрали всі цінні речі. Ми на деякий час ховаємося в горах.
Не треба ховатися, пупсику.
Що? Хто ви?
Я воїн любові та справедливості. Я тут, щоб запобігти знищення світу в ім'я місяця.
Тебе буде покарано.
Другий брате, ти ж тямущий? Про що говорять ці дві крихітки? На жаль, навіть я не знаю.
Капець! Що, не можна було показати хоча б якусь реакцію? Це була до біса крута репліка. Ми навіть репетирували її, поки підіймалися на цю кляту гору.
Де мій третій брат? Як ви пройшли охорону?
Не треба кричати, діду, ми тебе чуємо.
А, ті погані хлопці на вулиці. Ох, ми вже розібралися з ними.
Що ви зробили? Чому ми не почули жодного шуму ззовні? Тільки не кажіть мені, що ви двоє! Це те лихо, що винищило попередніх двадцять вісім банд бандитів.
Ого, так багато? Я навіть не рахувала. Мабуть, це звичка з онлайн-ігор. Скільки я знищила монстрів за своє геймерське життя, навіть не пам'ятаю.
Ой, старша сестро, я не можу їх всіх порахувати.
Це неважливо! Другий брате, я затримаю їх тут! Тікай швидше! Бос, ні! Другий брат, я тебе не залишу! Ми зустрінемо їх разом! Дозвольте мені теж битися, босе! Я не втечу, як боягуз! Старший брате! Другий брат! Добре, ми троє назавжди станемо братами! Хоча ми не народилися в один день, але помремо в один день!
Ви думаєте, що це якийсь китайський мультик по телевізору? Припиніть! Ніяких братів! Ви всі потрапите до в'язниці! Це кінець історії! Фух, ну все, нарешті цей фарс закінчився. Найближчим часом влада має отримати повідомлення. Сестро, ми повинні поспішити.
Звіт про бойові дії. Вітаємо! Ви перемогли ватажка банди культиватора третього ступеня. Вдосконалення тіла. Отримано вісімнадцять експи. Отримано чотири загальних бали. Вітаємо! Ви перемогли бандита, культиватора другого ступеня. Вдосконалення тіла. Отримано шість експи. Отримано два загальних бали. Вітаємо! Ви перемогли звичайного бандита. Отримано один загальний бал. Вітаємо! Ви підвищили свій рівень культивації. Ви перейшли до другої стадії поглинання ци. Вітаємо! Ви отримали додатково двадцять загальних балів.
О, чудово! Нарешті моя культивація підвищилася. Зараз я на другій стадії поглинання ци.
Старша сестро, що ми будемо робити далі?
Як завжди, забираємо готівку та нагороду за їх голови.
Добре.
Старша сестро, на яку гору ми підемо далі?
Ні на яку.
Що? Я ще не награлася.
Не награлася. Яка ж ти все-таки ще малеча? Ти що, забула, яка головна мета нашої подорожі?
То точно. Нам потрібно вступити в секту Юнлінзун. Я забула.
<laughs> Гратися це добре, але якщо ми не поспішатимемо, то не встигнемо на наступний іспит.
Ей, як скажеш, старша сестро.
Ми з тобою молодці. Допомагаючи простим людям боротися з бандитами, ми заробили один мільйон таелів. Боюся, поблизу більше не залишилося бандитів, а ті, хто вижив, не становлять небезпеки звичайному люду. До того ж, мій рівень підвищився, і бандити перестали давати достатньо експи. Секта Юнлінзун не так вже й далеко звідси, ми майже прийшли. А якщо будемо використовувати талісмани світла, то ми зможемо дістатися секти менше, ніж за півмісяця.
Ей, старша сестро, можливо, не підемо до секти Юнлінзун. Хіба не краще стати бандитками? Станемо справжніми королевами бандитів.
Що? Ні, не думай так, бо це погано для тебе скінчиться. Грабувати людей – це погано.
Але хіба ми не грабили бандитів?
Так, але погані хлопці не рахуються. Не думай про це, краще побігли.
Добре.